Чому козаки не спалили Москву? Розширений погляд. Питання про те, чому козаки не спалили Москву під час своїх численних походів, залишається одним із найдискусійніших в українській історії. Зруйнування Москви, безсумнівно, мало б значний вплив на хід історії та становище українського народу. Проте, козаки, протягом багатьох походів маючи можливість це зробити, не скористалися нею. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар під відео. Існує декілька суттєвих причин, які могли вплинути на їхнє рішення. Політичні міркування. Союз із Річчю Посполитою. Багато козацьких походів на Москву відбувалися в рамках спільних дій з Річчю Посполитою. Їхньою метою було не стільки знищення Москви, скільки посадити на московський престол пропольського царя та послабити Росію. Спалення Москви суперечило б цій меті та могло б призвести до затяжної війни з Росією, якої козаки та Річ Посполита не хотіли. Внутрішні розбіжності, козацьке керівництво не завжди було одностайним щодо долі Москви. Деякі отамани прагнули її знищити, вбачаючи в ній центр московського гніту, інші ж виступали за більш помірковані дії. Військові міркування. Складність штурму. Москва була добре укріпленим містом, оточеним кам'яними мурами. Її штурм був би тяжким завданням, яке потребувало б значних сил та жертв. Козаки могли не мати достатньо ресурсів для успішного взяття міста. Ризик пожежі. Спалення Москви могло б призвести до неконтрольованої пожежі, яка б знищила не лише місто, але й козацькі війська. Релігійні міркування. Спільна віра. Більшість козаків та москов'ян сповідували православну віру. Спалення Москви, священного для православних міста, могло б бути розцінене як акт святотатства. Можливість діалогу. Деякі козаки вірили, що спалення Москви не призведе до мирного вирішення конфлікту, а лише поглибить ворожнечу між українським та московським народами. Вони виступали за ведення переговорів з Москвою та пошук компромісу. Логістичні міркування. Забезпечення військ, утримання великої армії в оточеному місті було б надзвичайно складним завданням. Козакам бракує продовольства та фуражу для своїх коней, що могло б змусити їх відступити. Відступ після взяття Москви козакам бракує б сил та ресурсів для утримання міста та подальшого просування вглиб Росії. Їм грозило б бути оточеними та розбитими московськими військами.
Важливо зазначити, що це лише деякі з можливих причин, чому козаки не спалили Москву. Істинні мотиви їхніх дій можуть бути складнішими та багатограннішими, і їх повне розуміння потребує глибокого вивчення історичних джерел. Окрім вищезазначених причин, важливо також зважати на історичний контекст. Кожен похід на Москву мав свої власні політичні, військові та релігійні обставини, які могли впливати на рішення козаків. Еволюція поглядів. З часом погляди козаків на Москву та їхні цілі щодо неї могли змінюватися. Різноманітність думок серед козаків, ймовірно, не було єдиної думки щодо того, чи слід спалювати Москву. Рішення козаків не спалювати Москву мало значні наслідки, як безпосередні, так і довготривалі, для України та регіону загалом. Розглянемо деякі з них. Безпосередні наслідки. Збереження Москви як центру російської влади. Москва залишилася неушкодженою, що дозволило Росії зберегти свою адміністративну та військову міць. Це ускладнювало для України та інших держав послабити Росію та обмежити її вплив. Збереження статусу кво, не знищивши Москву, козаки не змогли суттєво змінити політичну ситуацію в регіоні. Російський тиск на Україну та інші держави зберігався. Можливість для подальших конфліктів, не вирішивши конфлікт з Росією рішуче, козаки залишили підґрунтя для майбутніх воєн та протистоянь. Довготривалі наслідки. Зміцнення Росії, збереження Москви як столиці дозволило Росії надалі зміцнити свою владу та розширити території, що стало проблемою для України та інших держав регіону. Складні українсько-російські відносини, не вирішивши конфлікт на початкових етапах, козаки заклали підвалини для складних та напружених відносин між Україною та Росією, які зберігаються і донині. Втрачені можливості, деякі історики вважають, що спалення Москви могло б суттєво послабити Росію та відкрити для України нові можливості для розвитку та зміцнення своєї державності. Варто зазначити, що оцінка наслідків неспалення Москви є дискусійною. Деякі історики вважають, що козаки діяли прагматично, з огляду на обмежені ресурси та складність взяття міста. Інші ж критикують рішення козаків, вважаючи його стратегічною помилкою. Додаткові аспекти для розгляду. Чи існували альтернативні стратегії, які козаки могли б застосувати проти Москви? Як вплинуло рішення козаків на інші держави регіону, такі як Річ Посполита? Чи можна провести паралелі між рішенням козаків не спалювати Москву та подібними випадками в історії?